Закону про столицю. Дуже швидко публікують цей закон, і дев'ятого вересня Київська міська рада з порушенням норм регламенту, Конституції виносить на сесію Київради рішення про ліквідацію районних у місті Києві рад. Жодна комісія не проходила обговорення цього рішення, і воно було нібито виконано на зміну закону. Але не утворювати утворені ради, мабуть, немає підстав. І тому це рішення не відповідає закону і взагалі не існує процедури ліквідації юридичної особи публічного права. Коли ми звернулися до Кабінету міністрів, нам відповіли, що не існує такої процедури, а у відповідності до ліквідації ради як господарюючого суб'єкта кожен киянин позбавлений права подати претензію на те, що рада за довгий час порушувала права територіальної громади. В чому порушувалися права територіальної громади? Землі і майно, яке було надано раді в управління, відчуджувалось. Відчуджувалось навіть те майно, яке вже було приватним, це майно громадян, житловий фонд, ви знаєте, горища та підвали. Відчуджувалися поліклініки, дитячі садки, які не підлягають приватизації. Там є вже норма кримінальної відповідальності, тому що є об'єкти, які не можуть бути внесені у програму приватизації. І за класифікацією земель Земельного кодексу, стаття дев'ятнадцята, в Києві є землі, які відносяться до земель історико-культурного призначення. Тут була порушена норма, що за всі роки незалежності жодного раду Київ, жодного разу Київрада не звернулася до Верховної Ради з приводу узгодження е, питань відчудження цих земель. І якщо зараз провести інвентаризацію майна та земель в місті Києві, то ми з'ясуємо, що у територіальної громади взагалі не залишилось ніякої власності, тому що рішенням Київради зараз вноситься приватне майно в переліки комунального майна, яке вже з дев'яностих років приватизовано громадянами. А для чого вноситься? Це питання наповнення бюджету. Воно розпродається, вносячись в програми приватизації як нежитловий вбудований фонд. І ми маємо відповіді, що да, оренда і приватизація приватного майна поповнює статті бюджету. Скажіть, будь ласка, якою нормою передбачено розпродаж приватного майна? Якою нормою передбачено розпродаж дитячих садків і лікарень, які не є об'єктами приватизації? І ще е, хочу зосередити вашу увагу на, на тому, що ратифікуючи міжнародні угоди, Україна має їх виконувати. І е, стаття сімнадцята Загальної декларації прав людини, стаття перша першого протоколу е, Конвенції п'ятдесятого року про захист основоположних прав людини говорить нам про те, що право власності є непорушним. І стаття сорок перша Конституції також вказує нам на те, що право приватної власності непорушне, що територіальна громада має право.
Я, я дуже Дякую, це ми все знаємо. Це, це, це вже наш обов'язок.
користуватися комунальним майном.
Всі, всі норми ми вивчаємо.
Це останнє зауваження. За роки незалежності інституції, які мали повідомляти Кабінет міністрів і президента України, що не виконує Україна міжнародні угоди, це Міністерство закордонних справ, жодного разу не направило свої попередження про недотримання Україною міжнародних угод. Дякую.
Дякую, дякую. Ми, ми